Класна канадська компанія шукає собі робітників тут у нас в Вінніпезі, в Манітобі. Тож, якщо хтось шукає роботу, то це відео для вас. Звідки знаю, що класна компанія? Тому що е, ну, дуже класна людина, яку я знаю багато років, працює в цій компанії. Це чисто канадська компанія. Треба розуміти, да? Тобто це канадські роботодавці. Е, робота, сразу кажу, робота пов'язана з будівництвом. Е, помічник мастера, вони встановлюють ворота, встановлюють двері, комерційні ворота, комерційні двері, ці великі, якщо ви знаєте. І вони зараз шукають собі двох-трьох робітників. Е, також сразу можу сказати, що е, є велика перспектива, тобто спочатку будуть брати як помічником мастера, будуть проводити тренінги, будуть навчати всьому. І є дуже класна перспектива зростання в цій компанії. Робота ця full-time, робота постійна. І наскільки я знаю, що роботодавець з задоволенням заповнить ці документи, допоможе податися на постійне резидентство, якщо вам це буде треба. Да? Коли піде, підійде час подаватися на постійне резидентство, то з роботодавцем проблем не буде в плані оформлення документів. Якщо у вас є досвід роботи на будівництві, це великий плюс. Якщо ви можете користуватися зварювальним автоматом, то це дуже великий плюс. Шукають вони собі робітників зараз, чим, чим скоріше, тим краще. Тому, будь ласка, не треба писати, я зараз знаходжусь там в Києві, в Варшаві, там іще десь, і от збираюсь прилетіти, е, як, як тільки так сразу, а можна мені попасти, потрапити на цю роботу. Ні, ще раз кажу, ні. Сразу просто, от я вам чесно кажу, ні. Що е, компанія шукає робітників зараз, е, починати треба якомога швидше, ніхто чекати, поки ви приїдете з іншої країни, ніхто не буде. Да? Ну і, звісно, ви будете проходити декілька етапів співбесіди. Це велика корпорація, е, бренчі працюють по всій Канаді, і вони підходять до підбору людей досить так серйозно. Тобто до цього треба готуватися. Ну і можу вам сразу сказати, що, наскільки я знаю, там зараз немає, а ні, зараз там є один українець працює, але він в іншому, не в commercial, він, він в іншому відділі працює, тому якщо вам, ну, важливо працювати тільки серед своїх, то це також буде не найкращий варіант. Ну і, звісно, треба мати, ну, хоча б якісь там базову англійську, щоб ви розуміли, що вам кажуть, щоб ви могли щось самі сказати, да? Е- Е, або, або мати класний, я не знаю, пере, перекладач, чим ви, чим ви можете користуватися, ну, для того, щоб робота йшла, а не стояла. Це також треба мати на увазі.
Але ще раз кажу, що компанія класна, компанія канадська, фуфло я вам не буду е, пропонувати, да, не буду рекламувати. Ну, я і не рекламую, вони мені, мене не, не просили рекламувати, я просто знаю цю компанію дуже, дуже непогано. Ще раз кажу, там працює одна людина, яку я знаю дуже-дуже класно, дуже-дуже багато років. І хочу сразу сказати, що у них є там, ну, досить великий такий гнучкий графік, е, працюють, е, роботи багато, працюють по вихідним, там двойний, двой, двойний оплата, да, там є нічні шифти, тобто там також там півтора, е, півтори ставки. Ну, тобто, якщо е, є велика можливість переработок там, за що сплачується окремо, працювати на вихідні, за що сплачується окремо, тобто, ну, все як воно повинно бути в нормальній канадській компанії. Ну, і також там всі ці є е, різні страховки додаткові від компанії, да? Ну і компанія всьому навчає і е, надасть вам сертифікати. Отримаєте сертифікати, які вам будуть в користь і ну, на все ваше життя тут в Канаді. Да? Тобто це буде такий великий плюс до вашого резюме, якщо ви пізніше будете шукати іншу роботу. Посилання, куди відправляти ваші резюме, в описі до цього відео. Будь ласка, не треба мені писати, а я там щось там робив, щось вмію. Відправляйте, будь ласка, резюме. Да? І вже базуючись на ваших резюме, люди в цій компанії будуть приймати рішення, чи будуть вони вас визивати на співбесіду чи ні. Ще раз скажу, на даний час вони шукають дві-три людини. Full-time, постійна робота, канадська компанія. Посилання е, в описі до цього відео. Е, будь ласочка, поставте вподобайки цьому відео, щоб інші українці, які шукають роботу, змогли його побачити. Да? І, можливо, це відео буде їм корисним, і вони відправлять резюме і отримають роботу. Ну і, будь ласка, не забудьте підписатися на мій канал, якщо хочете залишатися е, в курсі всіх подій, які відбуваються тут в Канаді. Я вам про це тут розповідаю кожного дня, надаю класну, корисну інформацію. На цьому я з вами буду прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!